Так, доброго дня. Ви в себе будете зараз після суда?
Простите, какой, по какому вопросу?
<clears throat> По поводу фізичної особи реєструвався по поводу казино. Покривається казино, покривається.
Нет, пожалуйста, вы кто?
Я скаржник. Людина, мужчина.
Тогда мы с вами можем общаться только в процессуальный способ. А процессуальный способ в кабинете не...
Ні, ви дивіться, я 7 числа скарг. Ні, послухайте, ви службовець, служіть і відповідайте на питання.
Послушайте, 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 вам роз'яснюю, що ви чули питання?
Дивіться, я, по-перше, журналіст, йде розслідування. Дивіться, послухайте, 7 числа, ні, послухайте, 7 числа скарга, ні, коли буде справа розглядатися?
Ні, ми можемо з вами спілкуватися тільки передбаченим кримінально-процесуальним кодексом. Все.
7 числа я подав скаргу, ви...
Будь ласка, звертайтесь, вам все роз'ясню.
Я звернувся, я до вас звертаюся. Ви довго будете затягувати і покривати? Чекайте, чекайте, чекайте. Покривати довго будете казино роботу? А? Роботу казино довго будете покривати? Шановні, ви служите, служіть народу. Казино буде довго покриватися? Я під кабінетом почекаю. Так, всім привіт. Просто пам'ятайте, що все, що відбувається по відношенню до нас зі сторони наших же службовців, це все із-за того, що ми це дозволяємо. Це, як кажуть, це все із-за нашої мовчасної згоди, і ми то все терпимо. Ці всі беззаконня і свавілля, оці, що демонструють судді, прокурори і всі чиновники, які до нас дозволяють отаке відношення. Тому міняйте своє відношення до тих горі-службовців, горі-чиновників, бо тому що, пам'ятайте, це є не службовці держави, це є приватні структури, які мають виконувати свої безпосередні завдання. І перестаньте їм, як кажуть, кланятися, а говоріть з ними як бізнесменами і заставляйте їх виконувати завдання, на які вони самі ж погодилися виконувати. Тому, поки ми собі все поміняємо, тоді і буде все по-другому. Тоді і всім удачі, всім, як кажуть, натхнення в тому, щоб поміняли свою свідомість, і все в нас вийде. Всім щасливо. Так, йдемо суддю питати, що він розкаже нам. Так, шановний суддя, да, тут я от просто веду трошки журналістське розслідування. А ну, де він? Де я? Де я поговорю з ним? Шановний.
Шановний, вам все роз'яснено, що в даному випадку, що ми можемо з вами спілкуватися в межах Кримінально-процесуального кодексу України.
Дивіться, дивіться, 7 числа я подав, що йде злочин. Казино підпольне працює, да?
Ну, можна пройти.
Підпольне казино. Скільки буде це покривати?
Будь ласка, у нас не правозастановчий орган.
Покривають всі інстанції. Да.
Ми розглядаємо тільки вашу скаргу.
От є скарга.
От за вашою скаргою,
7 числа подано. Коли вона буде? Злочин відбувається далі.
вам буде надана відповідна дані.
Так 7 числа подано. Чому ще до того часу суд не відбувся? Чому суд ще до того часу не відбувся? Поясніть. Чому ви покриваєте, сприяєте покриванню?
Будь ласка, звертайтесь до канцелярії, вам дадуть інформацію з приводу розгляду скарги.
Мені сказали, що у вас справа висить. Чому вона висить 7 числа?
У нас справа не може висіти.
Чому скарга не розглядається? Ну, а 7 числа чому не відбувається справа? Ухвалу суду не...
Будь ласка, звернитесь до канцелярії, отримайте відповідь.
Так я звернувся, сказали, справа у вас висить. Чому вона висить у вас?
Будь ласка.
Чому вона не розглядається?
Я не знаю, хто вам що сказав.
Ну, в канцелярії сказали, у вас справа висить. Скільки буде вона висіти, поки...
Хто конкретно сказав?
В канцелярії.
Хто конкретно?
В кримінальній канцелярії на другому поверсі.
Хто конкретно є відповідна особа?
Та яка різниця, ви собі розбираєтеся, сказали, справа у вас.
Шановний, будь ласка, звертайтесь. Скажіть, хто вам сказав?
Там ви там собі розбираєтеся в вашому тут фірмі.
Це ви розбирайтеся, будь ласка.
В вашій фірмі розбирайтеся самі. Я прийшов, вас...
У нас є фірма, у нас суд.
Та вас суд під назвою, організація під назвою суд.
А чому ви тоді звертаєтесь до суду?
Ви... Тому що ви взяли на себе обов'язки виконувати як органи влади.
Ми не взяли. Звертайтесь, будь ласка, до канцелярії.
Тому виконуйте. Якщо...
А якщо ви преса, будь ласка, звертайтесь до прес-секретаря.
Та я подав скаргу особливо, що йде злочин, чому ви затягуєте? Дивіться, 7 числа злочин зафіксований, вже вам скарга. Тому дайте мені в ближайші дні, не тягніть відповідь на скаргу.
Будь ласка, звертайтесь у встановленому порядку.
Так я звернувся, ви мовчите. А злочин відбувається далі.
Це не встановлений порядок.
Скільки будете мовчати?
Все, будь ласка, засідання.
Тобто ви згідні, що ви покриваєте, правильно я зрозумів?
Ніхто нічим не згідний.
Там на рахунок я подав через фізичну особу, якою я користуюся, Жук Андрій Григорович.
Будь ласка, шановний, звертайтеся до канцелярії або до судів в встановленому порядку.
Розгляньте і не затягуйте.
Будь ласка, закройте двері або сідайте.
У вас безпорядок, тому я звертаюся отак. Тому будьте добрі, не тягніть.
У нас порядок визначений Кримінально-процесуальним кодексом України.
Дуже погано, бо злочин відбувається, у вас висить скарга про злочин, а ви покриваєте.
У нас нічого не висить. У нас або розглядається, або розглядається.
Як? Тому розглядайте, 7 числа подана скарга зареєстрована.
Будь ласка, у нас починається засідання.
Тому не тягніть, не... Дивіться, не підігруйте казино підпольним, добре? Тому розгляньте в ближайші дні, я від вас чекаю відповідь, щоб суд відбувся. Не затягуйте, бо тому що будете соучасниками. Я подав вищу інстанцію, що ви соучасник.
Це ваше право.
Все, я зрозумів.
Ніхто вас в ваших правах не обмежує.
Тобто ви згідні, що ви покриваєте підпільне казино.
Ми згідні в тому, що ми не обмежуємо ваші права.
Скарга у вас лежить 7 числа. Ви покриваєте, знаєте.
Засідання оголошено відкритим.
Все, так що не тягніть.